Пречудового, натхненного, світлого дня середи. Слухайте, товариство, найбільша набережна, найбільша липова алея в Європі, Ужгород, центр закарпатського світу. Дуже файна місцинка. Хто ще не був, рекомендую. Сьогодні, і тому що ми в Ужгороді, і тому що ми були на таких файних зборах, де збираємося раз у році всі священники єпархії, декілька сотень священників в одному місці, уявляєте? То ми згадували також про Духновича, і я надихнувся його цитатою. Просто неймовірна людина. Я наново постановив собі вивчити його біографію і вам рекомендую. Він каже таку річ: книги треба читати. У житті не може бути кращого і приємнішого, як читати або писати. Тобто пізнавати усе нове, що існує, сучасникам розмовляти з нащадками. Сучасникам розмовляти з нащадками через книги. І таким чином зробити своїм надбанням усе, що колись було, і те, що відбудеться. Книга – це мила родина, лиш би я розумно і добре підкорявся їй. Бо ж вона не кричить, не шумить, не жадібна, ні ненаситна, ні не вперта. Книги, якщо їм наказати, заговорять. Від них ти почуєш усе, що бажаєш. Отже, друже, читай, пиши, міркуй. Такий класний заклик. Виявляється, в Духновича була дуже багата бібліотека на той час. Уявіть собі, понад 1600 книг. Він знав, що книги – це не просто, от нам тепер ми там залізли в Вікіпедію і тішимося, а це була його Вікіпедія, але він її носив ось тут. Тоді, коли читав, тоді, коли перечитував. І це гарний заклик. Пиши, читай, міркуй, записуй. Тому я думаю, що звідси, з Ужгорода, Духнович сьогодні всіх нас запрошує, щоб ми переглянули свою бібліотеку, щоб ми подивилися, які маємо книги, наскільки читаємо, коли записуємо, скільки записуємо. І тому вельми важливо є не сидіти на місці із читанням. Чому? Бо важливі не так самі книги, а важливе те, що вони нам дають. Важливе те, власне, чим вони нас наповнюють, розумієте? І тому він каже, тобто, дивіться, я вам перекладу на українську мову, якщо він каже, пиши, читай, міркуй, думай, то це перекладається як ходім, тобто щось роби, не стій на місці, уявляєте, як файно. І він показує, що коли ти відкриваєш світ книги, то ти відкриваєш не просто світ інформації, ти відкриваєш те, ти спілкуєшся з предками, і вже може, а якщо запишеш, то будеш якось спілкувати із нащадками. Неймовірно. Одним словом, Духнович чоловік не дурний. А чому не дурний? Бо багато читав. Тому багато читаємо. Занадто багато часу не тратимо на Інстаграм або на гортання стрічки у Фейсбуці, бо воно часовбивалка. Але, власне, тратимо час на те, аби зростати, аби входити в контакт із предками або щось записувати для нащадків через обмірковування, через знання. Бо коли відкриваєш книгу, ти відкриваєш новий світ. Тому читаємо, дякуємо Духновичу за підказку і знаходьмо час. Якщо наші військові знаходять час у окопах, у бліндажах читати, і то особливо читати багато, то ми не можемо тут знайти, на передовій, і це також буде великий наш вклад у перемогу. Тому, товариство, читаємо. Духнович нас запрошує, аби своє знати, свого не соромитися і не применшувати себе. І запрошує нас, аби ми стрибали із світа у світ через ці двері, через книгу. Кожен раз, коли її відкриєш, кожен раз стрибаєш із світа у світ. Дякуємо Духновичу, дякуємо Богові за такий файний Ужгород і за його липову, не лепову, а липову алею. <laughs> Будьте благословенні всі. І, до речі, там перепрошую, бо вчора щось там якийсь збій пішов на картці Приватбанку, то наголошую, що декілька днів вона працювати не буде, доки не виясню, доки не зремонтуємо. То якщо хочете донатити, то хіба там інші картки шукайте в описі під відео. Читайте. Майтеся файно і мир вам!